Я Мосін Віктор, Боярка АТО. У п'ятнадцятому році я призвався на фронт. Коли був п'ятий президент Петро Олексійович президентом, тоді армія була, геть армії не було, скажімо так. Ні, ні озброєння, ні, ні амуніції, ні, ні одежі, нічого не було. Петро Олексійович і його, так сказати, влада зробили все для того, щоб збудувати нашу українську армію. Ця влада прийшла і розказує про єдність. Але при тому те, що зробив Петро Олексійович, вони хочуть все це розрушити. Я думаю, що влади приходять і уходять, а демократію ми все-таки збудуємо. Ті хлопці, які сьогодні на фронті, в мене син сьогодні воює, багато знайомих, родичів, побратимів воюють. Я думаю, що вони відстоять цю демократію, не, не взираючи на те, що влада сьогодні хоче таким чи іншим чином порушити наші принципи демократії. Армія, мова, віра. Так що слава Україні!
Героям слава!